Давно, іще в шістсот якомусь році. Ну, цебто більше як три віки тому, коли носили шпаги ще при боці і розважали стратами юрму, коли відьом палили при народі, коли наук не знали ще ладом. Кажу, давно, кажу, у Вишгороді підсудна Анна стала перед судом. Було цій Анні, може, десять рочків. Її привів розлючений сусід. Багряне листя, кілька тих листочків. Останнє листя із кленових віт було на стіл покладене, як доказ, і шаруділо тихо на сукні. Осіннє сонце, яблуко недоквас, стояло в голих кленах у вікні. І той сусід сказав тоді у тиші: Пан голове судді, я її привів. Вона робила кольорові миші з оцих ось жовтих і сухих листків. Ото складе листочок до листочка, два рази гукне, так і побіжать. У мене діти, у мене сини, дочки, у них цяцьки так жужмом і лежать. Вони були нормальні і здорові, а ця чаклунка збила їх з пуття. Вночі їм сняться миші кольорові, от тих мишей немає нам життя. Тоді суддя в судейській чорній мантії сказав: життя це справа без гарантії. Чаклунок ви карай по закону. Перехрестіться, пане, на ікону. Скажіть суду, вона вночі із димаря літала, а чи згасила зірку, чи вам ті миші загризли Сухаря, а чи прогризло у підлозі дірку? Сусід сказав, що миші ці якраз такої шкоди не чинили зроду, що в господарстві наче все гаразд, а йдеться швидше про моральну шкоду. Суддя спитав: вони на вас гарчать? Та каже, ні. Але вони яскраві. Два, два рази гукнув писар на печать. Сиділа тихо дівчинка на лаві, був сірий день, і сірий був сусід, і сірий стіл, і сірі були двері. І раптом явкнув кольоровий кіт, залив чорнилом вирок на папері.